Кінець епохи, закривається газета «Іскоростень». Останнє видання міста, яке виходило з регулярною періодичністю. Причина – вимоги нового законодавства.
Відповідно до статті 15 Закону України про медіа, друковані видання, які входять до складу комунальних підприємств, засновниками яких є органи місцевого самоврядування, видаватися і перереєстровуватися не можуть.
Але на цьому історія «Іскоростеня» не закінчується. Тепер матеріали журналістів будуть опубліковані на інтернет-платформі.
Сайт Коростень Медіа Ньюс, ми ще його не представляли громаді, ми будемо представляти вже його за тиждень. Так, буде працювати не електронна газета, але все ж таки всі традиції газети ми збережемо на сайті. Він буде відрізнятися від всіх сайтів. Це не будуть просто новини, інформації.
В інтернет газета переїжджає зі всіма своїми характерними жанрами, заради яких люди роками зберігали випуски вдома. Це нариси про людину, замальовки, унікальні історичні та художні матеріали. Серед переваг сайту – можливість публікацій професійних фотографій у кольорі.
Наші журналісти, вони роблять такі великі сюжетні знімки, і коли ми їх передаємо вже в газеті, то, звісно, вони чорнобілі. Також це оперативність. Газета, звісно, виходить раз в тиждень, а на сайті ми будемо публікувати інформацію вже, плануємо цього ж дня. Тому це вже буде оперативніше, цікавіше, яскравіше. Ну, але все одно це не зрівняється з газетою, тому що газета, вона завжди перед нашими очима, це історія.
Кілька слів про колектив. Це сукупність досвіду, який уособлює Петро Засименко,
Значить, я працюю рівно 20 років у газеті «Іскоростень».
та молодіжного ентузіазму.
Вже скоро буде як рік, коли я є працівником Коростень Медіа.
Ну, ти ще й студентка.
Так, звісно, паралельно з тим, що я навчаюсь, стараюсь навчатися старанно і працюю.
Анастасія Копишинська, третьокурсниця університету імені Тараса Шевченка, вчиться на журналіста. По спеціальності працює і Валерія, яка цього дня на навчанні, і Тетяна. Всі вони мають диплом журналіста, а Петро Іванович – військового журналіста.
Я працював у військових газетах. Останні роки, 18, я був головним редактором різних військових газет. Я, як тільки закінчив військове училище, факультет журналістики, написав рапорт на Далекий Схід. І там був на Далекому Сході, на радянсько-китайській границі. Тоді була там напруга і так далі. Потім, можна так ще сказати, інтересно, мене найдовший весільний, так сказати, Подорож. Я коли оженився, то ми зразу з дружиною Валентиною Петрівною поїхали до Дідковичі і аж на острів Ітуруп. Це біля острова Хоккайдо, біля Японії. Там я прослужив 3 роки. Жили в палатках, там такі бурі, там були лівні, таке все інше.
Петро Іванович ділиться, що свій диплом протягом життя використав наповну. Із закриттям газети «Іскоростень» колега іде на заслужений відпочинок. Про роботу у коростенській пресі буде згадувати з ностальгією, тим паче, що стояв у витоків створення газети «Іскоростень».
Секретар міської ради тоді була Катерина Максимівна Сатяєва, потім Мельниченко Катерина Степанівна, і мене теж, я був в цій нараді, і ми вирішили все-таки випускати, створити свою газету, зареєструвати. Знайшли редактора Петра Кириловича. Петро Кирилович був грамотний, надійний редактор, дуже скрупульозний. І головне, що міський голова нас дуже-дуже підтримав. І ми говорили, для чого треба газета? Газета треба для того, щоб показувати, як розвивається місто. Людей ж треба було інформувати. Ось, допустимо, немає десь там води чи що, чого там немає води, що буде, як буде розвиватися місто, що, які вулиці будуть асфальтуватися. І ми ще дуже писали багато тоді про війну, тому що було тоді багато дуже ветеранів Великої Вітчизняної, ну, Другої світової війни. От. І ми писали про них.
Усі номери газет зберігаються в Коростенському архіві та в бібліотеці. Деякі підшивки є і на підприємстві «Коростень Медіа». З великою цікавістю переглядаємо старі публікації про перший фестиваль дерунів, сторіччя лікарні, фотографії людей, які творили історію або просто сумлінно працювали. Тепер же історію сьогодення, як сучасні літописці, карбуватиме нове покоління коростенських журналістів, але вже на просторах всесвітньої павутини.
Звісно, готові, бо це щось нове, там дещо змінюється формат написання публікацій, і я завжди відкрита до чогось нового.
А ти?
Потрібно осучаснюватися, тому я вважаю, що робота на сайті – це дуже потрібний такий новий буст для Коростень Медіа, тому що, ну, будемо чесними, газету зараз мало хто читає, плюс це зайві витрати. Сайт – це все-таки набагато більш простий спосіб комунікації.
Да, і кожен має доступ до нього, буде мати доступ до нього.
Дуже багато реакцій на закриття газети від наших, в першу чергу, читачів. Всі вони дуже шкодують, всі телефонують, звертаються. А давайте будемо писати петицію, Світлана Іванівна, давайте будемо звертатися до Володимира Васильовича Москаленка, ледь не до президента Володимира Олександровича, до мене, чому ж закривають газету? Всім пояснюємо, ми просто не можемо її видавати. Ми не маємо на це законного права вже з наступного року. Люди дуже хочуть, щоб була газета. Розумієте, в багатьох ще як Кнопкові телефони. Не всі вони зможуть читати сайти. Вони звикли до газети, вони дізнаються про життя громади саме з газети. Так, у нас Коростень Медіа – це і радіо, і телебачення. Ми будемо більше розвиватися і в цьому напрямку, тобто, щоб люди були поінформовані. Але газета, ось людина приходить і каже, а можна мені такий-то номер газети, там є фотографія моєї дитини. Ну, це як фотографія, це як пам'ять, це як історичний такий архів.
Над якими темами ви плануєте працювати?
Ну, скажімо так, над темами, які будуть на вустах наших коростенців. Тобто це всі актуальні події, які будуть відбуватися в місті, які стосуються так і громадського, так і політичного формату змісту.
Угу.
Так як у нас тижневик був громадсько-політичний, я думаю, що ми цю тенденцію так само переведемо на сайт, і так само сайт буде стосуватися цих тематик.
Оскільки закривається останній друкований тижневик Коростеня, цікавимось долею оголошень про загублені документи. Куди тепер звертатись людям?
Звертатися в іншу газету, ледь не в інший регіон, ледь не в обласне видання, телефонувати, писати, подавати через, не знаю, електронні скриньки, їхати до Житомира. Ну, у нас ще в Олевську там є газета, теж можна звертатися. Але ми, до речі, хвилюємося за це питання. Ми вже зверталися до управління праці в Чорнобильський відділ про те, що все ж таки люди будуть звертатися і питання потрібно вирішувати і вже думати про це зараз. Тому вони пообіцяли нам звернутися до Житомирського департаменту, все ж таки з'ясувати, чи лише в друкованих виданнях можна подавати такі оголошення. Якщо вони нам нададуть відповідь, що лише в друкованих виданнях, ну тоді точно на сайті ми таке оголошення не надрукуємо.
Останній випуск газети «Іскоростень» вийде останнього тижня грудня. З січня колектив працюватиме над наповненням виключно сайту. На цих кадрах його творець Олександр Хоменко та майбутня адміністраторка Тетяна Власенко, яка 16 років працювала у різних друкованих виданнях Коростеня.
Сайт створений, і зараз етап наповнювання. Вже працюємо не над сайтом, а над контентом для сайту.
Яка його адреса?
korostenmedia.news.
Тетяно, розкажіть, будь ласка, чи готові працювати над сайтом? На вашу думку, чи буде він корисний коростенцям?
Ну, для мене це, звичайно, нова діяльність після того, як я в газеті, ну, верстала газету. Ну, буду намагатися опановувати нові знання, навички за допомогою Саші. Саша, я думаю, мені все розкаже, покаже.
Колектив газети сподівається завдяки сайту охопити як нову аудиторію, так і зберегти багаторічних друзів, як читачів, так і дописувачів, серед яких велика кількість людей, які все ще не опанували інтернет.
А вони кажуть, а де ж ми будемо читати, коли у нас телефони з кнопками? Я кажу, ну що ж, доведеться вже придбати нові телефони і опановувати вже нові можливості.
Нагадуємо, адреса сайту korostenmedia.news. Залишайтесь із Іскоростенем, будьте в курсі новин міста.